Мене звати Вова, як вже представили. Я займаюся в нашій церкві підлітковим служінням. І знаєте, роблю це дуже давно. Дуже давно. І за цей період я стикався з багато, багато з чим, багато з ким, багато чого було. Але нещодавно я ж зіштовхнувся з особливістю підлітків вдома. Бо коли підлітки в церкві – це одне, а коли в тебе брату чотирнадцять років вдома, це щось особливе. Моєму брату чотирнадцять років, і крім того, що він почав зі мною сперечатись, він тепер дзвонить мені і просить мене сто гривень на погулять. Більше того, він забирає мої речі. Я думаю, оце ти виріс. І іноді на нього дивлюсь і думаю, як ти взагалі так існуєш, як ти можеш так мислити, як ти, е, що ти чудиш? Але потім якось на момент я зупиняюсь і думаю, який він класний. Я думаю, як багато в ньому всього є, яка е, велика, велика його внутрішня людина. І він дуже класний. Ем, і сьогодні ми будемо говорити про одного біблійного персонажа, царя, який був дуже молодим, і в своєму молодому віці він робив те, що часто не можуть дорослі люди. Ми поговоримо про те, чи є потенціал взагалі у молоді, чи можуть вони зробити щось велике. І поговоримо про те, як ми, як старше покоління, можемо допомогти їм стати на правильний, вірний шлях. Сьогодні поговоримо про молодого царя Ізраїлю Йосія, який вже в юному віці став лідером і мав дуже великий вплив на свій народ, свою країну. І я думаю, це людина, від якої цього ніхто не очікував. Давайте уявимо собі восьмирічного хлопчика. Коли я думаю про восьмирічного хлопчика, я згадую якогось там хлопчика в шкільному піджачку, в шкільній формі, з букетом квітів для своєї вчительки, який більше за, за нього. І отака моя асоціація. І от хтось в третьому, в вісім років входить в третій клас, а Йосія зійшов на царський престол, коли йому було вісім років. І тридцять один рік владарював в Єрусалимі. Вісім років став царем. Це взагалі як? Як це можливо? Що він там міг зробити? Кому він що міг зробити? А, але на нього впала ця відповідальність, бо його батько загинув, і це спадщиною прийшло до нього. Тепер він був царем всього народу. І щоб більше зрозуміти важкість цієї ситуації, що крім того, що він був молодий, контекст країни був дуже важкий. Колись була, був Ізраїль, і в якийсь момент розділилась ця країна на дві частини, на північне і південне царство. І от північне вже було захоплено. Південне, Юдея її називали, якою правив Йосія, ще трималась. Але її автономія була, ну, вже, вже на волоску.
Було дуже важко, були навколо країни, які воювали, і вони постійно мітили зуб на цю Юдею і хотіли її захопити. А політична ситуація в країні жахлива. Духовний занепад. І в цей момент приходить цар, третьокласник. Я думаю, це була не найкраща перспектива. Я думаю, що це те, чого, напевно, не хотіли хтось. Я думаю, що перший період правив не сам Йосія, а якісь рішення приймали його радники. Але з часом він взяв на себе цю повноцінну відповідальність і вів народ. Я в вісім років максимум, що міг, це полізти зелене дерево зірвати з яблуні. Але читаємо, що було далі, там дуже цікаво. Він, тобто Йосія, чинив те, що було до вподоби Господу, ідучи слідами свого прабатька Давида, не відступаючи ні праворуч, ні ліворуч. Хто пам'ятає себе в дитячому віці або в підлітковому? Наскільки ви були слухняні? А Йосія робив, як Давид. Він слухався Бога і робив те, що до вподоби Господу. Взагалі, порівняння з Давидом – це найвища міра похвали. Тебе порівнюють з най... одним з найкращих царів Ізраїлю, ну це має, має бути певний рівень, високий рівень. Бо що взагалі значило це порівняння з Давидом? Цар Давид ходив прямою дорогою, не відхилявся від Божого шляху. Він дотримувався закону і все робив так, як вчить закон. Він довіряв Божому керівництву в своєму житті. І головне, серце Давида було наповнено Господом. І Йосія вирішує чинити те саме. Колись він почув про Давида, і тепер він приймає рішення дотримуватись тої самої дороги. Ми з вами поговорили про контекст країни, а тепер трошки про контекст Йосії. Його дід Манасія теж був царем і володарював п'ятдесят п'ять років. Це дуже тривалий термін. Але він робив зло перед Богом. Він відступив від Бога. І це був період, був час одного з найбільших занепадів Ізраїлю, Юдеї. Це був період найбільшого відступництва народу від свого Бога. Це період поклоніння ідолам. В кінці життя, насправді, він навіть покаявся. Але те, що він зробив до цього, вже було дуже важко виправити. Після Манасії приходить його син, батько Йосії, Амон. І от якщо Манасія правив п'ятдесят п'ять років, то Амон лише два роки. Його вбили. І вбили свої ж слуги. Його найближче оточення його вбило. Цікаво, що потім цих слуг убив народ.
І що далі було з Йосією? Якщо подивитися на його минуле, на його бекграунд, на його предків, яке в нього може бути майбутнє? Як з таким минулим можна мріяти про щось велике в подальшому? Я впевнений, що хтось ставив на ньому вже хрест. Але на восьмий рік свого володарювання в своєму юному віці він почав шукати спілкування з Богом свого прабатька Давида. В шістнадцять років, йому було шістнадцять, це підліток. І він починає шукати спілкування з Богом. По факту це було його покаянням. В шістнадцять років він приймає рішення не йти злими дорогами предків, а обирає Божий шлях. Це досить юний вік. Це вік, коли ти починаєш приймати дорослі рішення, самостійні кроки робити, думати, що ти сам робиш. І він робить вибір слідувати за Господом. Піти за Богом у шістнадцять – це абсолютно непопулярна думка. Стати віруючим – це непопулярна позиція. Але Господь був пріоритетом Йосії. Господь був центром життя Йосії. Це було його рішення. Читаємо далі, що там було. А в дванадцятому році правління, тобто коли йому було двадцять, він почав очищати Юдею і Єрусалим від капищ на узвищах, священних гаїв Ашер, від різьблених та литих ідолів бовванів. Дуже цікавий момент, тому що, обираючи Господа, коли Йосія почав слідувати за Богом, він відкидує все інше. Він відмовляється від того, як жив народ. Все, що до цього було, він змінює. Народ жив в поклонінні ідолам майже шістдесят років. Але він чинить сміливо, дуже сміливо, впевнено, я б сказав, радикально, він очищає свою землю, свою землю та храм від ідолів, від місць поклоніння божкам. Наступає вісімнадцятий рік володарювання Йосії. І приходить його дуже важливе рішення. Він вирішує відбудувати храм. Це храм, який будував ще Соломон. І для розуміння, між Соломоном і Йосією було п'ятнадцять царів. Це були століття. І лише парочку з цих царів справді поклонялись Богу. Часто вони, багато хто просто відступав від Господа. Більшість робили те, що хотіли, чинили зло проти Бога. І з храмом було те саме. Він то відновлювався, то занепадав. І коли час дійшов до Йосії, храм був в занепаді. Йосія, розуміючи важливість цього храму, він розуміє, яка цінність цей храм. І він хоче з нього зробити релігійний центр. І дає наказ відремонтувати його.
Йосія розуміє, що від того, кому поклоняється народ, залежить їхнє майбутнє. Тому він зробив це рішення. Він розумів, що це те, що впливатиме на всю країну. І от йде ремонт. І його слуги, його радники звітують йому, як відбувається ремонт, і вони кажуть, все добре, робітники чесні, вони працьовиті, роблять все вчасно. І він дає, додає таку ремарочку. До речі, там під час ремонтних робіт священик Хілкія знайшов книгу Господнього закону, записаного через Мойсея. Це дуже цікавий момент, бо в якийсь період цей закон зник, його не було. І тут вони знаходять Господній закон Мойсея. Це була одна з ключових подій. Це той закон, який Бог давав Ізраїлю, коли вони виходили з Єгипту. І коли писар прочитав Йосії цей, цю книгу, реакція Йосії була дивовижна. Він роздер на собі одяг і заплакав. Коли в той час люди роздирали собі одяг, це був символ великого смутку. Це означало повний розпач. Йосія усвідомив. Він усвідомив, що він почув. Він почув, що все, що робили його предки, це було зло проти Бога. Це було, був шлях, який відвертав людей від Бога. Тут ми бачимо Йосію як лідера. Лідера з серцем, наповненим Богом. Він розуміє, що від того, як чинив народ, можуть бути, не можуть бути, будуть обов'язково негативні наслідки, плачевні, дуже сумні наслідки. Він хоче змінити ситуацію. Він проводить ніби, проводить ніби такі реформи. Він починає вести народ до Бога. Він збирає всіх священників, він збирає всіх мешканців Єрусалиму, від малого до великого, збирає їх біля храму і повністю читає їм книгу закону. І каже, тепер ми поклоняємось тільки нашому Богу. І всім, і з усіма цими людьми він склав заповіт з Богом. І в цьому ж році Йосія справив Пасху для Господа, таку, якої не було вже багато-багато років, з часів Самуїла. Усвідомлення Йосією слова, прийняття слова змінило його життя і призвело до змін не лише в нього в житті, а в житті всього народу і всієї країни.
Давайте зараз, зараз з вами подивимося на невеличку таку хронологію, як взагалі було, йшло життя Йосії. Те, що ми з вами читали. Вісім років стає царем. Дуже юний вік. В шістнадцять починає шукати спілкування з Богом. В двадцять очищує, очищує край і храм від ідолів. В двадцять шість розпочинає ремонт Божого храму. І в той же рік, в двадцять шість років, святкує Пасху. Дуже класно подивитись на це згори і зрозуміти е, всю ситуацію. Бо вже в двадцять шість років він зробив те, що не міг зробити, не могли зробити його предки за багато років. Але коли я думаю про контекст Йосії, коли я згадую, як він народився, в чому він народився, в якій культурі, в яких цінностях, які були його предки, я думаю, як він чинив те, що було до вподоби Господу. Як Бог став центром його життя. І аналізуючи, я дійшов до таких моментів. У Йосії було правильне оточення. Середовище, в якому він ріс, мало справді хороший вплив на нього. Написано, що в нього була мама, її звали Єдіда. В нього були радники, його старші наставники. І якщо задатись питанням, звідки Йосія почув про Давида, звідки він почув про його шляхи, скоріше за все, це було від мами. Велику частину виховання здійснила вона. І, напевно, від старших священиків, наставників, писарів, радників. В нього однозначно були ті, хто мали вплив на нього, хто допомагали йому зростати в пізнанні Бога і пізнавати Божі дороги. В своєму житті я дуже вдячний Богу, що в мене було багато особистостей, людей, друзів, пасторів, які вірили в мене і були поряд. Ті, хто наставляли мене і підказували, як краще чинити. Я мав класного наставника, Макс його звати. Колись він сказав мені фразу, яку я пам'ятаю досі. Це було якесь просте спілкування, і він каже: Вова, ти зможеш зробити більше за мене. Мені було десь плюс-мінус вісімнадцять років. І лідер, хтось старший, кого я поважаю, каже: ти зможеш зробити більше за мене. У мене було велике здивування. За ці роки пройшло багато чого. Я вдячний йому за ці слова, тому що зараз я можу бути тут. Але що важливо, що це не зупиняється. Як в мене хтось вклав, тепер я продовжую відтворювати те саме. Я продовжую вкладувати в інших людей, продовжую вкладувати в молодь, в підлітків. Я хочу допомогти їм, щоб вони побачили, що їх потенціал набагато більше, ніж вони самі про це, ніж вони самі про це думають, ніж вони самі про себе думають.
І насправді навіть світова історія має купу класних випадків, купу історій, коли підлітки, молодь привносили зміни в світі. Давайте трошки дізнаємось. Історичні приклади. Жанна Дарк в сімнадцять років очолила французьке військо під час Столітньої війни, що стало переломним моментом для Франції. Малала Юсуфзай в п'ятнадцять років стала світовим голосом боротьби за право дівчат на освіту, і це наймолодша лауреатка Нобелівської премії. Премії миру їй було сімнадцять років. Давайте сучасні приклади. Боянов Слад у вісімнадцять років заснував проєкт для очищення океану від пластикового сміття. Джек Андрака в п'ятнадцять розбив, розробив дешевий тест для раннього виявлення раку підшлункової залози. тринадцятирічний Кирило із Сум, який допомагав людям вибратись з автобуса, який горів після прильоту. Я думаю, що ви чули про шрифт Брайля. Да? Це шрифт, за допомогою якого люди з поганим, з проблемами з зором можуть читати і писати. На цьому тижні дізнався історію, як це було. Луї Брайль в три роки став сліпим. Дуже сумна історія. Він щось собі в око втикнув і намагались врятувати інше око. У них цього не вийшло, бо інфекція заразила інше око, і він в три роки став сліпим. Але його це не зупинило, він хотів вчитися. Він дуже любив вчитися, пішов вчитися з усіма дітьми в школу. І він був найкращим учнем. Але з часом розуміли, що він не може бути тут, йому буде дуже важко. І методи, які використовують, ну, дуже важко йому буде вчитися далі. Він переходить в спеціалізований заклад. І коли йому дванадцять років, він спілкується в їхній заклад навчальний прийшов один військовий, який розповів про один шифр, яким користуються військові на полі бою. Вони на папері писали, робили якісь об'ємні символи, кружочки, випуклі якісь речі, для того, щоб людина могла це считати і щоб суперник, ворог не зміг зрозуміти, що там. Коли Брайль зацікавився цією, почув і зацікавився цим шифром, він почав над ним працювати. Він почав його розробляти, вдосконалювати. І через пару років, коли йому було п'ятнадцять, в світ вийшов шрифт Брайля, яким користуються і сьогодні. Трошки місцями підкоригований, але його розробив п'ятнадцятирічний підліток.
Таких історій дуже багато. Дуже багато. І я розумію, що оточення має велике значення. Коли Йосія прочитав, почув слово закону, це змінило його життя раз і назавжди. Це був ключовий момент в його житті. Коли він усвідомив, що говорить Господь, він почав великі зміни в своєму народі і в собі. Це приклад для нас, що слово справді може змінювати. І воно змінює навіть в дуже молодому віці. Бо це не просто якась інформація. Ми маємо Боже Слово для трансформації. І ще один елемент, який, я вважаю, дуже впливає на зростання людини, це особисті рішення. Якщо ми поглянемо на життя Йосії, з восьми років йому доводилось робити дуже важкі рішення. Йому доводилось робити великі кроки. І я думаю, що часто він не знав, куди він йде. Він не знав, що він робить. І його життя було справді наповнено купою рішень. І це, я думаю, це ті речі, які сильно впливають на формування особистості. Оточення, слово і особисті рішення. І сьогодні я хочу підсумувати нашими особистими рішеннями. Хочу сфокусувати на тому, що ми зараз вже можемо робити в своєму житті або по відношенню до молодих людей. Перше рішення – візьми відповідальність. Бери на себе відповідальність, ніколи не буде пізно для цього. Скільки б не було років – шістнадцять, п'ятдесят п'ять, якщо ти ні за що не відповідаєш, починай. Йосія не обирав свого походження. Він не обирав стати царем. Він не думав, що його батько загине. Але так сталося. Він мав бути тоді в той час. А до чого покликаний кожен з нас? До чого я є зараз тут? Ми з вами створені для часу цього. Йосія не злякався. Його обрали, і він взяв на себе цю відповідальність. І вже в двадцять років він почав змінювати цілу країну. Коли мені було двадцять років, до мене підійшли пастори і спитали: ти хочеш взяти на себе підліткове служіння? Я сказав: да! Я ще не розумів, що я вляпався.
Це був природній процес, мені передав мій лідер, він мене зростив, це було дуже класно. Але тоді я не усвідомлював, що це буде. Я не усвідомлював той шлях, яким мене буде вести Господь. Я не розумів, які будуть перепони, перешкоди. А їх було, повірте, багато. Але оглядаючись назад, я розумію, що моє просте так, моє рішення повпливало на мене і на багатьох людей. І чи був я готовий? Ні. Я був такий юнак. Оглядаючись назад, я можу сказати, що моїх навичок було абсолютно недостатньо. Але я мав бажання, і я взяв і почав це робити. Друге рішення. Прийми рішення вкладати в молоде покоління. Вони потребують нас, вони потребують старших людей. Бо підлітки і молодь можуть більше, ніж ми думаємо. Це не майбутнє, це теперішнє і церкви, і країни. Ми можемо впливати на них. Ми можемо бути просто тими, хто вислухає і не осудить. Ключова потреба підлітків – це прийняття, це стосунки. Колись я вів малу групу для хлопців, це легендарні історії. Я думав, що з ними щось не так. Я думав, як ви так живете? Вони ламали мені ліжко, спалювали мені кастрюлю, об'їдали мій весь холодильник. Приходили додому, дзвонять мені в десять вечора, алло, ми до тебе йдемо. Ну йдіть. Вони було все. Але тепер я оглядаюсь назад. Я бачу цей процес. Я бачу, як вони виросли, і розумію, що мій вклад був недаремний. Бо ми маємо дивитися на підлітків і молодь не через призму проблеми, а через призму потенціалу, бо він, він дуже великий. Вони дуже класні. Просто як факт, знаєте. Як ми це можемо зробити? Як ми можемо допомогти нашим підліткам? Моліться за них. Просто моліться. Є така річ, як молитовне батьківство. Моліться. Дружіть. Все, що я роблю з підлітками, це я з ними дружу. Нагодуйте їх. Приготуйте борщу. Я не знаю, чи він залишиться вам, але вони будуть довольні. Станьте наставником. Будьте наставниками для молодих людей. І це не про те, щоб знати якісь високі гори, бути якимось занадто освіченим. Це просто бути другом. Просто бути поряд. Вони більше не потребують, чесно. В нашій церкві є прекрасне служіння Young Life. Дуже потужне для підлітків, для молоді. Подумайте, як би ви могли бути корисними, або як ви могли б долучитися до служіння і допомагати. Це ж прекрасно. Знаєте, коли я оглядаюсь назад, я розумію, що багато ролей, які я мав, які я маю, вони дані мені авансом. Я взагалі не міг тоді це робити. Мені просто довіряли, не дивились на мій вік.
Мені давали можливість відчути, що я можу. І ключове рішення на сьогодні. Те, що змінює життя, те, що впливає на інших. Прийми рішення слідувати за Богом. Коли Йосія в шістнадцять, шістнадцять підлітком покаявся, це вплинуло на все, що було навколо нього. І знаєте, це рішення, яке може бути навіть у тих, хто вже двадцять років в церкві. Можливо, саме зараз час справді прийти до Бога. Йосія в юності приймав непопулярні рішення. І в сімнадцять років, шістнадцять-сімнадцять, я теж покаявся. І це був процес, це був довгий шлях. Це сталося через усвідомлення, що я дуже грішний. Були проблеми, з якими я боровся, і я в якийсь момент зрозумів, що я такий слабий, я взагалі не можу з ним боротися, і я так і сказав Богу: Боже, я сам не можу. Врятуй мене від цього гріха. Можливо, це ваш час сказати це сьогодні. Господь, врятуй мене від мого гріха. Підлітки класні, молодь класна. Я думаю, що Йосія, він не був ідеальним. В нього були проблеми, в нього було дуже багато критики, я впевнений, були вороги. Але він приймає рішення і він веде за собою людей. Це було дуже важливим. І його життя, воно теж було не найкращим, кінець життя був не найкращий. Але ті рішення, які він приймав, мали велике значення. І щоб розуміти масштаб його рішень, ми зараз про них говоримо. Пройшло більше двох тисяч років, а ми зараз говоримо про те, що він робив колись тоді. Чи хотіли б ми, щоб про наші рішення говорили через багато років? Тому прийми рішення зробити Богом центром свого, Бога центром свого життя. Прийми рішення вкладати в молодь. І прийми рішення взяти на себе відповідальність за свою сім'ю, за свою роботу, служіння. Можливо, просто відповідальність за свій ранок. Що в випадку зі мною, що в випадку з Йосією, ніхто не очікував від нього великих масштабів. Ніхто не думав, що він змінить країну, поведе в іншому руслі.
Але Божі шляхи неймовірні, і Господь через таких людей дуже часто впливає на інших. Господь обернув це на щастя, бо Господь благословляє вірність. Бог обирає вірних і робить їх здібними. Давайте зараз з вами помолимось і будемо думати про ті рішення, про які ми сьогодні говорили. Великий Господь, наш Батько, наш Отець, дякую Тобі за те, що ми є тут. Дякуємо Тобі за те, що ми є в цьому часі. Дякую, що Ти помістив нас сюди, і ми можемо бути тут. Господь, я прошу Тебе, щоб Ти був пріоритетом нашого життя, щоб Ти був в центрі нашого життя. Бо від цього всі наступні кроки йтимуть в правильному руслі, правильною дорогою. Допоможи нам не боятися прийняти Тебе в своє серце. Допоможи нам не боятися йти до молодого покоління, просто їх підтримати, сказати, що ти молодець. Господь, і допоможи нам брати відповідальність. Відповідальність за те, там, де ми є. Господь, дякую за те, що Ти нас любиш, оберігаєш. Дякую, що є Твій Син Ісус Христос. І все просимо в ім'я Його. Амінь. Друзі, дуже дякую. Гарного вам спілкування, чаю, кави. З Богом.